Всім добрий день! Вітаємо вас на YouTube каналі Село та Сало. Як завжди, з вас лайк та підписка, а з нас гарний контент. І сьогодні у нас мова піде про наше невеличке будівництво. От як бачите, я стою зараз біля приміщення літньої кухні. Там вхід і тут вхід. Попередній я вже розказував, як ми плануємо, що ми плануємо. Ну, тоді було якби все в сирому вигляді, таке сіре, чорне, розумієте, ще нічого толком не було зроблено. Зараз вже дещо можна показати, і, як би то кажуть, картина вирісовується. Да? Можна показати, що вже є зроблено на даному етапі. Дійсно, це ще не кінець, це ще не фініш. До фініша ми ще йдемо, кожен день щось робимо, щось допрацьовуємо, щось самі робимо, щось наймаємо спеціалістів, які роблять, тому що, ну, я в цьому не розуміюся. Допустимо, одні роблять те, другі роблять те, скажімо так. Щоб не казали, що я все сам. Ні, не все сам. Просто наймаємо людину, яка, допустимо, займається там кладкою плитки, займається там установкою там вікон, дверей там, і так далі, тому подібне. Електрика, до речі. До речі, на понеділок прийде електрик, який теж, ну, обіцяв, що прийде. Зробить нам конкретно по електриці. Що конкретно, зараз все покажу, розкажу, як зайдемо всередину. Тож, буквально, прошу за мною, можете заходити. Тож, прошу, можна зайти. От дивіться, ступаючи зразу сюди, я і починаю розповідати. Стіни побудовані, як ви бачите, із отакого шлакоблока. Ну, мучкоблок, як хто каже, так і називає. Я кажу шлакоблок. Металопластикові двері. І ми заходимо в першу ось тут кімнату. Що це буде за перша кімната? Це буде кімната, в якій будуть стояти коптильні наші. Ми спеціально зразу зробили три отвори під димоходи. Воно, бачите, один, другий і третій. Значить, як бачите, тут стіни вже пошпакльовані, потолок підбитий. Стоять ось двері одні, стоять двері другі, які треба буде вставити. Одні будуть вставлятися ось тут. Оце ось дверний пройом оцей. Тому що тут буде коптильня. Повітря, понятно, що, ну, дим буде йти туди, але ж все одно при відкриванні коптильні, якби дим теж йде в приміщення. Щоб воно, цей дим не йшов по всій, скажімо, кухні, тому тут потрібні двері. І коли, допустим, двері відкрив і зайшло багато сюди диму, можна, звичайно, відкрити двері оті буде вхідні, і воно провітриться. Але для того ще тут передбачена одна витяжка, отам угорі, воно дирка, бачите? Там буде стояти витяжка з надвору, така уліткою зроблена. Вона краще витягує повітря, чим звичайна, просто така, як ото, знаєте, там в ванні ставлять, Як витяжка, вона це не справиться. Ставимо там улітку, яка буде тягнути, а сюди буде отака розвилочка із сотої труби каналізаційної, і над кожною коптілкою отако буде якби звисати воно. Тобто двері тільки відкриваєш, улітку включаєш, і воно шух, раз і витяглося. Тобто, ну, диму тут як такого сильного і не буде. Що тут в цій кімнаті передбачували ми? Значить, дивіться, вода одразу заведена була ще до будівництва фундамента. Ось ось стоїть кран закритий. Від цього крана буде йти розводка повністю по всьому приміщенню. Скажімо, холодна, і далі буде там бойлер стояти, і гаряча вода теж буде. Також тут буде, значить, бистрий сйом для того, щоб можна було коптільні, після того, як вони покоптяться, мити кершером. Для цього спеціально тут покладена плитка, щоб можна було легенько все раз злить, ну, коптілки помив, воно все стекло, ти собі шваброю його там чи як змив, і ось тут буде слів. Передбачено все. Каналізаційний. Ця труба просто та стоїть, вона буде знімається, бачите, вона хилитається, вона витягнеться, і отуди буде зливатися вся вода. Що хочу сказати по проводці. Коли хлопці робили це, ми штукатурили машинною штукатуркою, я сам просто не встигав, ну якби фізично не встигав прокласти цю всю проводку. Хоча я, в принципі, міг би її, ну елементарно. Це все робилося в спешці, давай, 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 давай. Ну, вони сказали, давайте я вам, вони кажуть, давайте ми вам поможемо, типа, її прокласти, бо їм треба було терміново це все зробити за день, бо вони там на другий об'єкт їдуть. Ну, я погодився, вони проклали, звичайно, їм заплатив дорожче за іменно проводку. Але є один мінус у тому, що коли спішиш. Коли ти робиш це поволі, або це майстер робить поволі, або ти сам робиш поволі, ти дійсно все бачиш чітко, ну якби продумовуєш, що, куди і як треба. А коли це в спешці і хтось робить, і тоді він пішов, типа, тобі залишив просто так провода, типа, там розетка, там світильник, а там включатель, це одне діло. А коли тепер ось я кинувся, мені треба сообразити, де, що і куди, і я не знаю, як там воно, бо вже ж не видно, воно защекатурене. Без прибора, щоб, як ото кажуть, прозвонювати провода, я так розумію, що я нічого не зроблю. Це перше. По-друге, забулись, наприклад, откинути провід під улітку, ось сюди, допустим, до включателя. Тобто один включатель кинули на освітлення, а сюди не кинули. Тобто електрику потрібно буде якось узяти, заштробитися туди, закласти кабель і защекатурити це все.
Тобто, до чого я кажу, що спешка тут, ну, ні до чого була, але що зробили, то зробили. Ну, я вчора зозванювався з одним електриком, він сказав, що без проблем, типа, приїде і все це можна, ну, він зробить, він в курсі діла, як це все зробити. Ну, думаю, раз так, то й так. То значить, буде все добре. <coughs> Вибачте. Що стосується плитки. Сьогодні закінчили класти плитку. Значить, да, була така історія з пліточником першим. Наняли людину, я вже розповідав, що, ну, оказався несерйозний, якби хлопець, чоловік, точніше, не хлопець, а вже чоловік. Поклав туди-сюди декілька штук, там 6 штук, і він думав, що це можна затягнути, знаєте, на 2-3 неділі мені так по 3, по 5 плиточок класти, а заодно, як він сказав, допомогти комусь там, бабушки якійсь чи ще. Ну, для цього є, по-перше, якщо ти хочеш допомогти якійсь бабушці, якщо ти зі мною домовився тут робити, то після 5-ї години все одно ж ти до 5 сказав, будеш працювати. Після 5-ї години піди й допоможи бабушці. Ну, не під час роботи, коли треба тут об'єкт бистренько зробити, а ти пішов комусь допомагати. Це те саме, що, допустим, він би працював у когось конкретно на роботі, да, навіть на державній роботі, там, чи ще на якійсь роботі, да, і тут каже роботодавцю: "Я піду там поможу бабушці, щось пороблю, а ваша робота, типа, хай стоїть, вона ж ніде не дінеться, я прийду пізніше". Ну, це те ж саме, розумієте? Ну, несерйозно. То я з таким, якби, пліточником, я так скажу, розпрощався. І подзвонили другі люди, які погодилися покласти за ту ж саму ціну плиточку. Зробили це, да, теж трошки затяглося, казали, що зроблять за 3-4 дня, ну затяглося на 7. Ну, 7 то 7, нічого страшного. Зробили, то й зробили, все нормально. В принципі, роботою я довольний. Плитка лежить, да, куча спеціалістів зараз дивиться, що скажуть, що не так, там ще щось не так. Можливо. Можливо, щось десь є якісь нюанси, але, ну, скажімо так, для мене це буде нормально. Для роботи того, щоб тут стояли коптільні, це теж буде нормально. Звичайно, тут, я ж кажу, завтра ще будуть вставлятися двері. Звичайно, тут треба ще отам по краях підбити, це, підшпаклювати стіни, отам між плиткою і стіною, де стіна цей. Що треба ще буде робити? Значить, пошкребти, отам, де до потолка, бачите, заляпана тирсоплита білим таким, ну, шпакльовкою білою. Пошкребти, з потолком плануємо так, значить, пошкребти, стики, де є стики, ось бачите, підшпаклюнути шпаклівкою по дереву. І, ну, я так думаю, от багато хто совітував, пофарбувати, знаєш, зразу прогрунтувати, а потім пофарбувати прорезиновою фарбою. Думаємо, потолок тут фарбувати білою фарбою, ну, щоб якби світло було.
А стіни вже замовили також фарбу, то фарбу також будемо фарбувати прорезинена. Є така якась фарба. Я її в глаза не бачив, ще не знаю, ну кажуть, що дуже буде добре з нею. Це перше. І заказали під замовлення колір зелений. Так як у нас логотип наш Село та Сало зеленим, так само буде тут приміщення повністю зеленим, світло-зеленим кольором. Прошу далі у наступне приміщення. Считай, ми перейшли. Ну, це одна була кімната, просто тут ось зробили перестінок із стінового такого шлакоблока тоненького. Перейшли ми в цю частину кімнати. Так ж само, все те ж саме, потолок так само, стіни так само, плиточка так само лежить, провода стирчать, все ж те ж саме. Тобто для цього, я ж кажу, мені треба електрик. Тут у цій кімнаті ми будемо, значить, стоятиме ці ж самі два холодильника. Ми будемо, ще не знаю як, чи так вони будуть, чи під цією стіною, ще воно якби буде в процесі вирішуватися. Але що хочу сказати, що тут будемо, ну, якби пакувати посилки. От дуже багато, не знаю, чи просто людей, чи хейтерів, чи просто зависників, ну, різні люди є, дивляться нас. Не вірять, наприклад, не вірять, що у нас замовлень зараз наперед до листопада місяця. Але це дійсно так. І навіть якщо хтось нас дивиться з тих, хто замовляв, і дійсно от ви заказали, що вже аж на листопад місяць, напишіть, будь ласка, щоб всі бачили, що дійсно у нас черга дуже і дуже далеко. Але ми з часом уже от почали нас доганяти, тому що зараз тільки початок вересня, ой, вибачте, жовтня, а ми вже майже жовтень вже частково закриваємо. Навіть деякі посилки, ну дивимося просто по продукції, розумієте, коли кабанів заріжеш, не в кожному ж кабану, допустим, куча ошийка, наприклад, ну я так для прикладу кажу, і бітка, ну більше м'яса, правильно? Тобто не вистачає даних позицій продукції. Тому для цього треба різати або наступного, або закупити у знайомих м'ясо. І тому буває так, що от деякі люди заказали, ми їм відправляємо наперед, наперед, спішимо догнати цю чергу. А, допустим, деяких пропускаємо, тому що, наприклад, кончилась якась позиція. Тобто, ну, цих людей відправимо завтра там, чи післязавтра, в такому плані. Але нас доганяємо. Це перше. По-друге, десь через недільку, може півтори-дві максимум, повинна прийти, ми замовили третя коптильня. І вже коли прийде третя коптильня, то процес копчення піде ще набагато швидше. Тобто люди, які замовили зараз, наприклад, на середину вже десь листопада нашу продукцію, я так думаю, що ми, ну скажімо, поки будуть прийматися замовлення до кінця листопада, то ми їх наздоженемо в зв'язку з тим, що буде вже три коптильні, і це буде процес набагато-набагато швидший.
То це, що стосується от замовлень. То я ж кажу, реально люди є, пишуть, та ви там хейтите, ви там придумовуєте, що вас скільки хто вас купляє. Ну, вірите, не вірите, але дійсно це так. І якби це не було так, то ми б не старалися оце бистренько це все будувати в сучасних умовах, щоб оце бистріше це все якби реалізувати для себе комфортно тут роботу, щоб можна було швидше це все робити. Тому що зараз цей весь процес, допустим, коптильні раніше стояли у приміщенні гаража старого, там коптилося, а процес переробки і упакування просто на кухні у будинку. То, розумієте, це тісно і для того це все робиться. Але це все робиться для того, щоб все було, ну, якісно і швидко. Що стосується, наприклад, от даної ще кімнати, що я можу сказати, ось тут, допустим, да, ось зразу сюди повертаємося. Отут також там бачили, при вході стоять же двоє дверей. Одні ті будуть, що з коптильні сюди заходять, а другі це ось сюди, менші. Це буде санузел. Ну, тут працюю я там з жінкою, да, з дочкою, там, наприклад, і щоб не бігти мені, скажімо, по нужді, як то кажуть, в хату там чи на двірний туалет, хто зна куди. Для цього ось тут у мене все, двері відкрив, тут буде санузел, тут буде рукомойник. Після процедур помив руки і вийшов собі. І тут ти можеш далі, так сказати, працювати. Тобто кухня простора і доволі буде класно тут все робити. І ця кімната іменно буде предназначатися для того, щоб пасувати, пакувати, точніше, посилки. Тому що продукція, яка буде в коптильні витягуватися, буде заноситися потім сюди. Тут будуть стояти стілажі. Хвилин, допустим, 15-20 вона прохолоняє до температури повітря, яка тут, тому що з коптильні вона витягується дуже гарячою. Гарячу продукцію в холодильник не можна покласти, тому що зразу він обмерзне і він перестане морозити. Воно зразу розкладається на стілажах у ящику, а потім, як тільки воно прохолоне, складається, ну, в холодильник. Якщо ви ось подивитесь, то ось таким чином. Ось зараз холодильники тут стоять, вони відсунуті від стіни, бо ще стіни ж будуть фарбуватися. Але вони запущені, вони працюють і, значить, в ящиках продукція складається в холодильниках. Що стосується наступної кімнати, йдемо далі. Оце ж дивіться, оце ось цей пройом, тут дверей не буде. Це був отут, якби гараж, ну я так називаю гараж. Ну тут колись дійсно заїжджала машина, тільки Таврія, в тих хазяїнів, які тут жили.
Моя машина сюди не заходить, вона набагато більша, тому я ним не користувався. Тут була якби мастерська. Тому все це було винесене звідси в інше приміщення, де я зробив собі мастерську. Отут прорубали отвір. І, виходить, з цього приміщення оце достроєно, все достроєно. Тобто це якби перехід в іншу кімнату. Але йдемо за мною сюди. Тобто ось тут буде якби кімната, куди буде поступати м'ясо. Наприклад, от після забою кабана. Да, допустим, я там забив кабана собі вдома, і де його дівати? Його, допустим, там завозиш сюди, і оце в цій кімнаті через ці двері буде отут происходить, як то кажуть, розділка м'яса. Підготовка до того, щоб робити продукцію. Що мається на увазі підготовка? Скажімо, посередині ми плануємо, отут посередині, буде стояти два металевих стола, на яких буде проводитися розділка. Ну, звичайно, на металевий стіл буде підложена досточка, така пластикова, здорова, тому що по металу ножом не можна, бо зразу посадите ніж. А по пластику можна. Розділи, там, допустим, на частини, скажімо, биток ріжете там на маринування, там, ошейок на маринування, допустим, задню частину на маринування, допустим, частину м'яса ріжемо там на ковбасу підготавлюємо для перемолки на фарш. Тобто це все буде робитися отут. Що тут буде ще стоять, значить, під отою стіною, отам під отою, плануємо поставити холодильники, ті, які зараз у хаті. Тобто, в мене виходить, що в хаті зараз і стати нема де, тому куди не стань, скрізь холодильник і холодильник. Бо скрізь треба, щоб стояло м'ясо, холодилося. Ну, я ж його не можу той холодильник на дворі поставити. Тому я хочу розгрузити хату, щоб хата була хата, жила хата, а тут чисто всі ці холодильники. Все те саме, що ми зараз з сім'єю робимо у хаті, ми будемо просто робити в оцій кухні. Назвати можна це як завгодно. Я називаю це літня кухня, буде, типа такого. Тобто тут можна буде, скажімо, навіть і в літній період і консервацією займатися, тому що до цього часу не було де от елементарно там закрити огірки, помідори і так далі, тому подібне, сок перекрутити, все це тіснилося в хаті. Тепер у мене є літня кухня. Звичайно, там люди багато хто пише, там, та що ти пишеш, літня кухня, пиши вже переработочний цех там, чи розділочний цех. Називайте його як хочете, це ваша справа. Я називаю літня кухня. А ваша думка, можете написати в коментарях, що це буде. Тоді дивіться, ось під цією стіною, ось отакий вугол, обкладена плиткою стінка. Ось, бачите, ось. Так? Оце ось у цьому місці буде стояти мойка. Мойка для чого? Ну от ящики від продукції помили, скажімо, їх ж треба десь тоді іспользувати, тобто їх ж треба десь помити. Тобто тут буде мойка. Отуда буде виходити каналізаційна сота труба. Ми тільки що там в тій кімнаті були, я просто не показав, як це воно буде. Ну, принцип такий. Вона вийде, оце отут з мойки, вона вийде туди, Під стінкою піде, розвернеться уліво і піде аж у санвузіл в каналізацію. Тобто по під стінкою під уклоном донизу сота труба, яка не заб'ється. І навіть якщо даже і заб'ється, я навіть покажу, ось, дивіться, щоб представляли, не сота, а 110. Ось така труба буде каналізаційна. Ось так вона буде туди йти, заходить. Навіть даже, якщо предположимо, що там жир чи ще щось, хоча маловероятно, що в такій трубі під уклоном десь під 45 градусів воно щось заб'ється. Ну навіть якщо заб'ється, я спеціально тут зробив каналізацію наружу, тим більше її видно не буде. Тут буде стоять мойка, її видно не буде. А по ту сторону під стіною вона піде, там стоятимуть холодильники, які теж не заважатимуть цій трубі, тому що холодильник я близько до стіни все одно підсунути не можу, тому що він повинен бути від стіни десь на відстані 25-30 см, за те, що там стоять вентилятори, щоб він охолоджувався. Бо був такий випадок, що я сильно близько поставив, ну буквально 5 см, і холодильник, ну, якби, ну, може вийти з ладу. Він почав ламатися, я прийшлося визивати майстра, він сказав, що близько ставити не можна, треба трошки відсунути. Тому, тим більше, що труба 110 мм, ну, 11 см, так? А холодильник буде ще далі. Тобто воно взагалі не мішатиме нічому. І навіть якщо заб'ється, то всередині приміщення це дуже легко її взяти, розібрати, прочистити і поставити назад. Тобто з каналізацією проблем не буде. Отут буде мойка здорова. А отут плануємо поставити плиту. Не знаю ще, чи газову, чи електричну. Ось під плитою ось спеціальна витяжка для плити. Як буде щось там, ну, наприклад, жир перетоплювати, там шкварки робити, розумієте, в такому плані. Або навіть, от я ж кажу, консервація, там сироп, там розсол зварити, це таке, ну, плита все одно потрібна в кухні. А це буде витяжка загальна. Ну, мало ли що там дим пішов, там копоть чи ще щось. Гляди, та не справиться, то тут буде друга. Ще, ну, на всяк випадок я зробив, хай буде. Тоді, що по плитці тут касається, те ж саме. Що по потолку касається, те ж саме. Шпаклюється стики, все підчищається і фарбуємо білим. Тут, значить, плитка ця залишається білим. Така вона, бачите, така ось. А все остальне, що тут, що там, що там, фарбуємо світло-зелений колір. Як і казав, колір, логотип нашої емблеми. Тепер хочу ще що вам показати. Дивіться, ось тут стоять двері. Первоначально ми думали, що тут буде просто вікно. Але коли вже почали тільки строїть, і, скажімо так, двері ці були куплені, ви скажете, спеціально купив. Да, спеціально, тільки вони планувалися зробити там поставити. Типа в коптильню одні, у фасовочний зал другі, А сюди, типа, третій. Тільки отут не планувалося цього дверного пройома, типа, кожна по окремості. А тоді подумали, ну, от, наприклад, тут м'ясо робиться, і щоб його занести, скажімо, у пасування, це треба вийти, зайти. А для чого так усложняти, якщо можна прорубати ось хід і все одним ось. Ви можете навіть отсюда піти, скажімо, в це приміщення, а з цього вийти аж в коптильню. Тобто все з'єднано і продумано. Тому залишилися якби вільні двері. І ми, значить, вирішили їх поставити тут, замість вікна. Чому тут? Тому що надалі, ось дивіться, ну тут бачите, ще стройматеріали, які тільки буквально сьогодні хлопці поїхали, ще ми не прибрали. Це завтра вивезеться все в мусор. Ось тут зробили таку площадку. 2,70 на 4,50. Забетонована вона, повністю готова. Це не для того, щоб вийти, типа, на терасу постояти, там ця площадка. Ні. Це площадка для того, що тут, ну, трошки пізніше, ось як трошки, як то кажуть, закінчимось стройкою, тут буде придбана кімната, спеціально така в зборі привезуть нам із заводу, охолоджуюча кімната, як то кажуть. Вона зроблена із сендвіч-панелі. Тобто оці двері, це буде, типу, відкрив, тут відкрив другий в кімнату, і ти заходиш, ось раз, і вже заходиш у охолоджуючу кімнату. Тобто, як зараз ви бачите, вся продукція хранитиметься в холодильниках. Тут їх два, ще з хати чотири винесемо. Але я так передбачаю, що, ну, їх буде мені недостатньо. Тому вирішили, що надалі купимо ще цю охолоджуючу кімнату. Вона взагалі вирішить всі проблеми з охолодженням м'яса. Навіть, скажімо так, тушку можна буде там чи полутушку привезти, повісити на гачки і забуться на день, на два, хай вона собі охолоджується, поки у вас є зайняті ви чимось другим роботою. Тому що я говорю на день-два? Тому що не все м'ясо одразу переробляється. Деяка частина переробляється одразу, як тільки після забою зроблено, а деяка охолоджується, наприклад, от на ковбасу. І якщо ми будемо збільшувати асортимент ковбас, то деякі ковбаси, наприклад, потрібно робити з м'яса, яке вже охолоджене і вистояне, дозрівше, як то кажуть, за декілька днів, тобто день або два. От для того це нам потрібна буде кімната. Прошу зайти сюди до мене. Закриємо двері, бо холодно і сквозняк. Отако. Тож я розказав, що стосується тієї кімнати. Тепер, отут при вході, подивіться, недороблений, якби ось оця частина, ось іменно оця частина, де стоїть ось щитова.
Зараз будете казати, загориться чи ще щось, нічого не загориться. Оця щитова, отут вже скільки років, от коли я тут її зробив, нічого не загорілося. Але я вас заспокою, щоб вона не загорілася, я її зсередини повністю обшию і обіб'ю желізом. Листовим желізом. Для того, щоб забезпечити те, щоб воно не загорілося в такому плані. Розумієте? І все буде чітко. Куча проводів, оце все, як чого я кажу, електрика мені треба, тому що куча проводів, ось вони, да, вони попідписували це, те, те. Ну, до пуття це зробить тільки електрик. От прийде електрик і це все зробить, і все буде зроблено. Так що, в принципі, процес іде. Що ще можна сказати по цьому поводу? Ну, плани на дальше, як би то кажуть, великі. Скажімо так, коли все це буде вже зроблено, пофарбовано, на перших порах це ми будемо робити, ну, якби отут все, на цих столах в такому режимі, як ми робили, так і будемо робити, продовжувати. Але в планах є придбати, наприклад, шприц, зупинимося. Продовжуємо далі. Вибачаюсь, бо треба було одійти, люди приїхали за копченими продуктами. У нас дуже багато не тільки відправок йде по новій пошті, а люди навіть приїжджають додому, хтось хоче одне, хтось хоче друге, хтось хоче третій. Потрібно було відійти. Так що продовжуємо далі. Значить, що ще стосується от конкретно ось по приміщенню. Як бачите, тут ось вход з цього туди зроблений отаким подйомом паднусом. Да, скажете слизько. Дійсно слизько, коли плитка буде мокра. Зараз вона якби не скользить, а коли мокра, скользко. Але це зроблено для того, щоб коли, от, допустим, звідси м'ясо, допустим, буде така тележка, м'ясо, наприклад, поставили там в ящиках, вже перероблене, і його треба, наприклад, вже повести на маринування, закласти в другий холодильник. Або, наприклад, витягти з холодильників, повести, скажімо, в коптильню туди. Тобто поклали на тележку, і щоб було зручно, раз, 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 повіз собі і поїхав далі. Чи сюди, чи сюди. Так само отсюда, допустим, копчену продукцію в посилках уже запасовану, склав на тележку, виїхав сюди, виїхав сюди і поніс в машину, загрузив. Але по поводу, вертаю, слизько. Ми замовили спеціально такі антискользькі якби стрічки продаються, клеющіся. Не знаю, які це вони, ну я їх колись бачив, якби от в магазинах, на ступеньках таке клеють. Спробуємо. Тобто отако клеються впоперек і виходить, що ти стаєш, ну воно не буде скользити. Тобто, ну, цей ефект скользіння убереться. Далі, ще один немаловажний вопрос, от такий часто задають нам підписники. Де ти береш скільки грошей, за які гроші ти це все будуєш і так далі, тому подібне. Розумієте?
Як вам сказати, ми ж працюємо. І працюємо і днем, можна сказати, і ночі. Коптильні працюють, це я вам точно кажу, нон-стоп. Днем і ночі. Витягли, помили, слідуще поставили. Витяг, помив, слідуще поставив. Так само ж, виходить, і я ж не сплю, бо вона ж сама ж не буде витягуватися продукція і кластися. Тобто продукції дуже багато. Продукції, я ж казав вже неодноразово, що заказано наперед. А будуємося ми за які гроші? За рахунок того, що в нас дуже багато замовлень, дуже багато ми робимо відправок, і люди платять гроші за цю продукцію. Ми знаємо, скільки там є чужих грошей і скільки наших зароблених. Розумієте? То ми будуємося з отої частини грошей, які нами зароблені. І цих нам грошей вистачає, щоб оце все потрошку, потрошку тягнути. Да, ми не шик і блеск робимо, щоб там прямо, знаєте, євроремонт, там чи ще якісь там прибамбаси дорогі. Ми робимо елементарно, щоб було просто і удобно, як то кажуть. Ми не взяли тут дорогущу плитку, я брав її саму дешевшу економ-варіант, розумієте? Я, допустим, там фарбу міг би взяти якусь взагалі наворочену, але я беру іменно ту, яка практична, що вмісто плитки, тому що плитки, бачите, я міг би все плитки, скажімо, якщо б було грошей вдосталь, заложити. Але ні, я тільки поклав тут, де іменно мойка буде, все остальне буде краска. Краска, яка буде, як то кажуть, як з гуся вода, так кажуть, стікатиме, що можна помити. Тобто дивимося, щоб було удобно, як ще раз повторюся, і надійно, і, ну, зручно, щоб було працювати. Так що я надію, що я задовольнив відповідь тих людей, які сильно допитуються, де ти береш гроші. Гроші беремо ми з заробляння. Заробляємо, ми не спимо, ми працюємо. А раз ми працюємо, то, звісно, гроші будуть. Хто працює, той гроші має. Хто не працює, той грошей не матиме. Так що на даному етапі зроблено це, що зроблено, ви бачите. Як буде вже на фінішній прямій, коли вже все буде зроблено, заснімемо новий ролик. Тож підписуйтесь на канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного, мирного дня. До побачення.